Сидіти там серед вас десь в куточку подалі було б легше. А отут, прямо тут, біля автора цієї книжки, перед вами. Ну, але з поваги до Івана Дзюби, до видавництва «Либідь», до цих стін мистецького арсеналу, особисто до пані Наталі Заболотної, до людей, які прийшли на презентацію. Я не могла не прийти, то я прийшла. От. Потім іще один момент. Мене запевнили, що це не буде звичайна презентація. В сенсі зійшлися, поговорили про книжку і розійшлися. А що це буде новий формат презентації, це буде аналітична презентація, що десь зберуться люди одного солідарного поля, і кожен скаже те, що він захоче сказати, що зараз необхідно нам всім почути. І не обов'язково, Іване, про поезію Ліни Костенко обійдемось. Пише, хай пише. А зараз, оскільки це аналітична презентація, а сидять же які гарні люди, серед них є люди, яких я ніколи не бачила, і з якими я не знайома, але яких моя душа давно знає. І я їх люблю. А до декого навіть не знайома, я кидалась на шию і казала, як я його люблю. І це правда, це велике щастя для мене бачити цих людей і цих людей. І оту молодь, дивіться, як квіточки стоять під стінами. Це ж дуже гарні люди. От. І оскільки я знаю, що ця презентація, вам добре чутно, бо тут такий резонанс, дивний, дивний, бо мені отут мене погано чутно, а вам? Добре? Чудесно. От, значить, ця презентація називається «У майбутнього слух абсолютний». Це з моєго давнього вірша. І справді, знаєте, у майбутнього слух абсолютний, особливо, якщо це майбутнє буде. Лейбніц колись сказав, що теперішнє, народжене минулим, народжує майбутнє. То я вам скажу таке теперішнє, як воно є. Так цікаво, яке ж майбутнє воно народить. І який це буде слух у цього майбутнього, якщо тепер глухонімі часи. Ще Леся Українка казала, що вона живе в глухонімі часи. А ми в які часи живемо? Теж глухонімі. Який же може бути слух майбутнього? І от, розумієте, я думаю, що нам всім зараз треба поговорити саме про це.
От. Бо про поезію критики напишуть або не напишуть, це їхня справа. От. А нам, людям, треба подумати справді про майбутнє. От. Бо от воно стоїть там і деяке сидить так в майбутнє. І коли Микола Княжицький каже на TVI, що якщо нам не стало розуму побудувати для себе майбутнє, там, державу, життя, так давайте збудуємо його хоч для наших дітей. Ці діти вже виросли. От. Вони збудують. От. Якби тільки їм не заважали ті, що є зараз дуже нединамічними, що, як, знаєте, у нас у суспільстві дехто так затуляється, як слон у спеку вухами, затуляється і нічого не чує. От. То я думаю, що оце, якщо така аналітична презентація відбудеться, це буде дуже добре. От. Значить, що б я вам ще сказала? Знаєте, коли була кілька років тому презентація книжки моєї Оксани «Аве Европа», це було в Українському домі, і там на стінах висіли портрети діячів української історії. Хто був, той пам'ятає. І там був Шевченко, і він так дивився, отако з-під долоні, а хто тут у залі зібрався, а коли вже прийде апостол правди і науки. От, знаєте, це з минулого дивився Шевченко, бо у минулого теж слух абсолютний. Бо минуле принаймні було, а майбутнє я не знаю, чи буде, якщо далі так піде в цій державі. Отже, тепер трошки про себе. 2 роки тому, якщо хто пам'ятає, в Українському домі я сказала, що я повертаюся в літературу. Я виконала своє слово. Я в літературу повернулася. Але в яку? Але куди? Виявляється, я повернулася в Уксучліт, якому я не потрібна і який мені не потрібний. А це зараз домінуючий напрямок. І хоча працюють надзвичайно талановиті люди, подвижники буквально працюють в цій літературі, але їх не видно, не чутно, вони не викликають інтерес, з ними не зв'язані скандали. Розумієте? Вони не комерційні, вони просто працюють. От. А домінуючі зараз тенденції комерційні, скандальні, щось таке, розумієте, якісь гранти, якісь олігархи, якісь спонсори. Розумієте, це не є Стиль і по-справжньому, яка повинна бути література. Так от я в таку літературу повернулася в такий процес, який називається Укрсоцлітпроцес. От я тут бачу літературознавців, хай би вони замислились, хай би вони подумали, що ми маємо зараз за процес і як з майбутнього оцінять період перших 20 років незалежності. Бо я вам скажу, коли я працювала, коли я жила ті 20 років, ніде не з'являлась, нічого не друкувала, і хтось сказав, вона мовчить. Мовчить письменник тоді, коли він пише. І я правильно зробила, що я мовчала і жила своїм, може нелегким, але нормальним письменницьким життям. Я працювала, я їздила в зону відчуження, в екстремальних умовах я бачила прекрасних людей, не було ніякої ворожнечі, була така дружба, така любов між людьми в Чорнобильській зоні. І, власне, Іван Михайлович Дзюба, який, я не знаю, чого він так все знає, так все розуміє, він написав про мене в цій же книжці, він написав, що я жила в координатах своєї незалежності. Ви подумайте, який я собі варіант життя обрала – жити в координатах своєї незалежності. І це було справжнє життя. Коли ж я повернулася в цю літературу, то за ці 2 роки, що я надивилася, що я пережила, ну буквально кризу. Через що? Ну так, тому що, розумієте, ситуація то недостойна. Я не готова до таких стосунків, я не готова до скандалів, а мені вже й скандали робили. Я готова до нормального письменницького спілкування зі своїм читачем. От. А то ж дивіться, як у нас. От недавно пройшов книжковий ярмарок «Медвін». Яке там було гасло? Брати Капранови відчайдушно попросили «День без матюків». Так це що, актуально? Для нас із вами. Але одначе матюків забагато. От, день без матюків. Розумієте? І я вам скажу, що як зона відчуження, і там так важко було, а мені здається, що я потрапила, крім інших зон, в яких ми всі, Екологічні зони, багато, важкі зони зараз. Я боюся, що вам це не сподобається, але я мушу сказати, що Україна зараз – це зона етичної небезпеки. Розумієте, кожен може бути ображений, кожен може обнесений брудом. Інтернет – прекрасна річ, але інтернет – страшна річ, тому що туди зливаються помиї, розумієте, з усіх усюд, під ніками пишеться хто зна що, словом, важко. От, і оця зона етичної небезпеки просто мене довела до того, що за ці 2 роки я дуже часто хотіла повернутися назад в координати своєї незалежності. Але перед моїми очима стоять люди, які приходили на вечори, на зустрічі. Це і в Рівному, це в Харкові, це й незабутній Харків. Мені казали, куди ви їдете? Це Харків, російськомовний, як вас там зустрінуть? Знаєте, у мене залишились найкращі спогади про Харків, найкращі, як і про Рівне, як і в Донецьк я не їздила, але звідти так обзиваються люди. В Макіївці співають на мої слова 50 пісень. В Макіївці ансамбль, який називається «Українське бельканто», з дивовижними голосами серед териконів, розумієте? От. Ці люди, ви, яких я бачу перед собою, молодь, яка провела флешмоб, в якийсь несподіваний спосіб привітати мене з днем народження. Молодь в різних містах і навіть в Одесі на Потьомкінських сходах читала мої вірші, і це був такий флешмоб. Як вони це красиво і несподівано придумали, я зараз за цієї нагоди я просто дякую. Може тут якось, якщо нічого не давайте в ефір з того, що я сказала, але передайте ту подяку мою цій молоді, яка зробила такий флешмоб. Я готова для них працювати завжди. І це ж, знаєте, яке покоління підросло? Це саме те, що, може, розглядав Шевченко тако. Було покоління Індіго, було покоління X, покоління Y, а це я вже читала, це покоління Z. І воно, це покоління ровесники незалежності. І коли мені кажуть, пишуть навіть десь я читала, що це я там пишу, у мене шістдесятницьке мислення. Вони думають, що шістдесятницьке мислення – це мислення певного періоду. Перепрошую, шістдесятницьке мислення – це те, Це те краще, мабуть, що з віків ми десь відчули, що ми хотіли пронести. Це я називаю високовольтна лінія духу, яку ми несли, тягли, опікаючи руки, от, а потім вона зараз провисла, її топчуть в бруд. І я дуже неправильно написала в своєму інтерв'ю, Оксануся, пробач, я сказала, що ми то донесли цю високовольтну лінію духу, але нема кому передати. Я коли подивилася на цю молодь, вона приходила до мене на вечері в Рівному, і в тому ж Харкові, і звідусіль обзивається. Я коли на них подивилася, от кому ми передаємо, ми і ви передаємо оцю високовольтну лінію духу. Оці понесуть. Бо це брехня, що кажуть, зараз молодь не любить Україну, вона хоче виїхати. Хто виїде, хто не виїде, хто любить, хто не любить. От. Але якось треба, щоб майбутнє було. Дорога захаращена, дорога тяжка, от, зона етичної небезпеки. Треба, що від нас залежить, ми повинні розчистити, а далі це покоління все збудує, що треба йому для життя. На сам кінець я хочу подякувати Івану Михайловичу Дзюбі, що він знайшов час написати про мене. Видавництву, яке надрукувало книжку Івана Михайловича Дзюби, яке намучилось, мабуть, зі мною, бо я ж не люблю давати інтерв'ю, а це горько усміхається Святослав, бо він знає. От я прошу пробачення, Святославе, я справді не люблю давати інтерв'ю, але вони наслали на мене Оксану, а Оксані я відмовити не можу. От. І таким чином з мене вибили інтерв'ю, і навіть я відчула інтерес, тому що, бачите, який несподіваний жанр. Я вже ніколи не зібралася сама написати спогади чи мемуари. А тут якось, розумієте, в такій формі питання, відповідь, динамічно, мені не скучно. Крім того, я ж знаю багато чогось такого, що, може, треба й поділитися. Ну, наприклад, от багато хто в залі знає, що таке Труханів острів до війни. Хто там жив, які люди, а я там виросла. Всі знають, на Євро 12 там буде якийсь табір, булільники там будуть, от, розваги і так далі. А я там виросла, де ще були ті люди, де були ті будинки, де була та школа, де я вчилася, де були будинки з ватерлінією по рівню найвищої повені 31-го року. Мабуть, такі речі треба розповідати. Це для історії потрібно. Дякую Наталі Заболотній за гостинність. Бо і 2 роки тому, коли я верталася в літературу, Наталя Заболотна була директором Українського дому. І це було привітно і сердечно. І зараз Наталя Заболотна, директор Арсеналу. Дякую, така тендітна, гарна жінка все-таки робить таку величезну справу. Бажаю вам успіху в цьому. От. Дякую Оксані за терпіння. От. Нічого, вона витримає. От. Але хоче ще продовжити. Ну, вона все зробить. Вона якось на мене так впливає, її я відмовити не можу. Дякую Лариси Олексіївні за те, що так день гарно, така газета прекрасна. Дякую Лосєву, який завжди, я його читаю і так люблю, і зараз бачу вперше Лосєва. Дякую Ірині Геращенко. От, ну, десь якісь у нас були драматичні моменти між нами, Ірина знає. Дякую вам. І та я всім дякую. Портніков, між іншим, цей чоловік приходив до мене, він сам каже, коли йому 10 років чи 12, приходив, очевидно ж, вірші показати. А мій чоловік сказав, що мене нема вдома, розумієте? Ну, мені так це шкода, треба було тоді познайомитися, а це ми вперше познайомились, а він виявився таким прекрасним журналістом і взагалі такою людиною. Ну, про Панченка я вже не кажу, це якийсь такий, розумієте, це в наш час, де в глухонімі часи, щоб так працювати, щоб так їздити по Україні. До речі, про Сушки, ви надрукували вже вашу книжку чи ні? Оту книжку вашу. О, я маю для вас інформацію деяку про село Сушки. От, про Грабовського я не кажу. Грабовський, мабуть, не знає, що я знала, бачила його батьків. Коли вони були ще молоді, бачите, що таке час. Гарна річ час. Страшнувата, але гарна. Я бачила, як зараз переді мною стоїть режисер Грабовський, це ж ваш батько, так? І з вашою мамою. І тепер я бачу сина їхнього. Ясно, що я його люблю і поважаю. Про Тримбача я не кажу, я його давно знаю. Його дуже любив Василь Васильович. От, ну, словом, розумний, гарний, читаю. Словом, я їх всіх читаю. Про Цеголка я не кажу, мені стидно, бо коли він хотів взяти інтерв'ю, так мене іноді не було вдома, я не люблю давати інтерв'ю. А тепер я попалася. І куди я дінуся? Вважайте, що я вам даю інтерв'ю. Так, Іванові Дзюбі я дуже-дуже вдячна. А, ой, де Оля Богомолець?
А чому вона стоїть? Ну, Оля Богомолець – це окрема взагалі сторінка в моєму житті. Про цю жінку я можу, мабуть, треба поему писати. Це дивовижна людина і дивовижний голос. Це дивовижний голос. І я дуже їй вдячна, що вона почула моє слово, мої вірші. От. Але ти більше мене не смикай, тому що тут ззаді он Марія Матіос є, яку я теж люблю. От, так що, а якщо я когось не люблю, то я он Сергій Марченко. Так що тут треба дуже багато називати от, людей. Запевняю вас, що моя душа чує вас всіх. А щодо книжки Івана Дзюби, я йому дуже вдячна. Він дуже багато, Андрію, добрий день, зараз я вас побачила, ви теж молодь. От, Іван Дзюба дивовижний чоловік. Він так відчуває слово. І, Іване, те, що ти про мене написав, я тобі вдячна. Все хороше, що ти написав, допоможе мені надалі жити і писати. Всі критичні твої зауваження я приймаю, буду завжди пам'ятати, постараюсь виправитися, якщо я щось не так. От. Дивуюся, як ти все відчуваєш, але одну неточність у книжці Івана Дзюби про себе я знайшла. Я надибала. Значить, Іван